Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, я сьогодні до вас з джемпером з цікавим ажурним візерунком. І не дивлячись на те, що він зв'язаний із 100% бавовни із пряжі Yarna Eggito, метраж в 50 грамах 127 метрів, я впевнена, що якщо взяти мериносову вовну або якийсь мікс, то у вас вийде прекрасний джемпер. Раніше я ніколи не розуміла доцільність в'язати ажурним візерунком светри, джемпери із вовни, але сама зараз з великим задоволенням на роботу ношу кофту із мериноса ажурним візерунком і тепло, і комфортно. Тож ділюсь з вами інструкцією по в'язанню цього прекрасного джемпера. Виріб зв'язаний на розмір L, ширина 52 см, довжина 62 см. Вам знадобиться 400 грам пряжі. Спиці я використовувала 2,5. Щільність в'язання в 10 см 23 петлі та 26 рядів. Візерунок, яким я в'язала, це ажурні ромби. Я додам обов'язково схему після самої інструкції. Якщо потрібно буде попетельно пров'язати цей візеруночок, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях. В схемі надані лицьові ряди. У виворітних рядах всі петлі будуть пров'язуватися за малюночком. Накиди пров'язуються виворітними петлями. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору. Тож переходимо до спинки. При наборі петель я використовую фабричний набір для гумки одна лицьова, одна виворітна. Я на прикладі рукава вам покажу, як він виглядає, цей фабричний набір. У мене на каналі є відео, і в описі до цього відео я залишу посилання. Дуже охайно. Мені подобається, я часто його використовую в своїх в'язаних виробах. На спиці 2,5 на додаткову нитку, краще нитку контрастного кольору, ми набираємо 57 петель і в'яжемо ниткою основного кольору перший ряд лицьовими петлями, другий ряд в'яжеться виворітними петлями і третій ряд лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно удвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду, з протяжок, саме там, де переплітається додаткова нитка і нитка основного кольору.
Петлю, яку ви піднімаєте, в'яжете лицьовою, петлю з лівої спиці виворітною. І так чергуєте, підняли петлю, пров'язали лицьовою, наступну петлю берете з лівої спиці, пров'язуєте виворітною. І так до кінця ряду. Після удвоєння на спицях у вас 111 петель. В'яжемо гумкою далі одна лицьова, одна виворітна, 9 рядів. У мене це 4 см. Після цього додаткову нитку охайно обрізаємо і далі в'яжемо ажурним візерунком за схемою. В'яжемо до пройми. У мене це від набірного краю до пройми це 40 см. Або я пров'язала 3 повних рапорта, 1, 2, 3, і 12 рядів, 12 рядів четвертого рапорту. І в 13 ряду четвертого рапорту я починаю формувати пройму. Закриваю в кожному другому ряду. Спочатку я закрила один раз з обох боків по 4 петлі, потім один раз по 3 петлі, один раз по 2 петлі і один раз по одній петлі. І далі починаю в'язати ажурним, також продовжую в'язати ажурним візерунком. Через 60 сантиметрів від набірного краю, у мене це 15 ряд шостого рапорту, я починаю формувати скіс плеча. Дівчата, на жаль, ви бачите, що у мене викройка тільки половина викройки, тому давайте спробуємо уявити викройку спини в розвороті, і я буду розказувати, ну, трошечки уходячи сюди. Ну, так в мене намальовано, я не стала вже нічого переробляти. В'яжемо спочатку, починаємо в'язати спочатку ряд і закриваємо 35 петель для горловини спини. Я сразу їх закриваю, це середні петлі будуть 35 петель. І далі продовжую в'язати до кінця ряду, але не дов'язую 7 петель. В'язання повернули і пров'язали виворітний ряд. Дійшли до кінця ряду, в'язання повернули і в'яжемо лицьовий ряд. Не дов'язуючи, іще 7 петель до кінця ряду. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд Дійшли до кінця, знов в'язання повернули і в'яжемо лицьовий ряд, іще не дов'язуючи 7 петель. Знов в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Дійшли до кінця, в'язання повернули, і от уже лицьовий ряд ми просто пров'язуємо до кінця лицьовими петлями, просто лицьовими, не за малюночком. На плечі у мене 28 петель. Петлі я не закриваю, я знімаю їх на шпильки. Ось така сама, ось я просто вам покажу, як вони в мене виглядають. Вони в мене різного розміру. До речі, заказували їх на Аліекспресі. Дуже зручні у використанні і зовсім недорогі, якщо заказати на Аліекспресі. Я знімаю петлі плеча на шпильку, відмотую трошечки нитки, залишаю, бо потім я буду закривати методом трьох спиць, коли у мене вже буде готова передня частина. Так само я формую плечі з другої сторони, так само, і все, наша спина готова. Далі в'яжемо передню частину аналогічно спинки. На спиці 2,5, на додаткову нитку ми також набираємо 57 петель і в'яжемо 3 ряди фабричного набору, уже ниткою основного кольору. В четвертому ряду ми петлі піднімаємо, після удвоєння на спицях 111 петель в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна, 9 рядів. У мене це 4 см. Після цього додаткову нитку охайно обрізаємо і продовжуємо в'язати ажурним візерунком. Ажурним візерунком ми в'яжемо 3 повних рапорти і 12 рядів четвертого рапорту. Так ми в'яжемо до пройми. Це у мене, я вже сказала, 40 см. Для формування пройми в 13 ряду четвертого рапорту ми також закриваємо, як і по спині, один раз з обох боків, один раз 4 петлі, один раз 3 петлі, один раз 2 петлі і один раз 3 петлі. Через 13 сантиметрів у мене це 25-й ряд п'ятого рапорту. Від початку формування пройми ми починаємо формувати виріз горловини. В'яжемо спочатку, починаємо з початку ряду і закриваємо середню 21 петлю. І потім в кожному другому ряду ми закриваємо один раз 3 петлі, один раз 2 петлі і два рази по одній петлі. В чотирьох лицьових Рядах ми не закриваємо петлі. І паралельно через 60 см від набірного краю, у мене це 15 ряд шостого рапорту, ми починаємо формувати скіс плеча так само, як на спині. Три рази ми будемо не дов'язувати по 7 петель, а в наступному лицьовому ряду ми просто пров'яжемо лицьовими петлями. І петлі знімемо на шпильку. Так само ви формуєте друге плече, і все, наша передня частина готова. Далі ми переходимо до в'язання рукава. Так само на контрастну нитку ми набираємо 21 петлю. Пров'язуємо все так само фабричний набір, і після удвоєння у нас на рукаві 40, у нас на спицях, я вибачаюсь, 42 петлі. Також в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна 9 рядів і переходимо до ажурного візерунку. Ажурний візеруночок на рукаві ми будемо починати в'язати таким чином. Кромкова петля, 2 петлі лицьових спочатку, потім 36 петель рапорту, 2 петлі лицьових і кромкова петля. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми додамо з кожної сторони 12 раз по одній петлі. І до пройми у мене це вийде 45 сантиметрів. Петлі, які ви будете додавати, ми вводимо в візеруночок. Далі формуємо окат рукава. З обох сторін я закриваю один раз по 3 петлі, і в кожному другому ряду один раз 2 петлі, 17 раз по одній петлі, один раз 2 петлі, два рази по 3 петлі. І петлі, які в мене залишаються, я дов'язала до 60, висоту рукав 63 см, петлі, які в мене залишаються, я закриваю. Рукав також у наш готовий. Так само ви в'яжете другий рукав. Далі ми з'єднуємо плечові шви.
Вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви і внутрішній шов рукава. Горловину я обв'язала крючком, гачком, я вибачаюсь, один ряд стовпчик без накида і один ряд рачого кроку. Все, наш джемпер готовий. Я пропоную переглянути декілька фото. Я додам схему в кінці, ви зможете нею скористатися. І якщо ви це відео додивились до кінця, я дуже вам вдячна. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Я вдячна вам за увагу до мого каналу і до нових зустрічей.